Доброго дня, шановні українські аграрії. Пам'ятаєте, це поле дискували ріпак, посіяли гречку. Колеги, я про те, що про якісну консультацію. Не шкодуйте грошей на якісну консультацію на професіоналів, тому що будете мати таку історію, а воно вам треба. Тратите гроші, а нічого не придбаєте, розумієте? От в чому вся історія. Так що запрошуємо до співпраці з компанією InterAGROLab. Ми завжди допоможемо. В принципі, всі в нас спеціалісти, колеги. Хтось ліпший, хтось гірший. У нас підтвердження того, що ми розуміємося в цьому, тисячі гектарів, на яких ми вирощуємо. Не те, що немає землі, а він консультує, розповідає, що він такий крутий пацан. Ні, хлопці, ви можете приїхати до нас, перевірити, як ми хазяйнуємо, подивитися на наші поля і зробити свої висновки, тому що розповідати це все добре, а побачити, як воно росте, тому що теорії ми всі спеціалісти, але на практиці трошки різне але виходить. Щоб у вас такого але не було. Оце гречка. Знаєте, скільки тут збере? Напишіть в коментарях, я не знаю. Успіхів вам!